This is the new BMW M5, and it's a world first for BMW's M division because there's something very unique about this car which you may like, oh yes, or you may not like.
Це новий BMW M5, і він є першим у світі представником підрозділу BMW M, тому що в цьому автомобілі є щось дуже унікальне, що може вам сподобатися. Або не сподобатися. Тепер, щоб допомогти вам зрозуміти це, ми пройдемося по ключових статистичних показниках цього автомобіля і порівняємо їх з попередніми М5 та ключовими конкурентами.
Now, to help you figure that out, we're going to run through the key stats on this car, compare them to previous M5s and this car's key competitors. I'm also going to talk you around the visual upgrades, very, very wide, the changes inside, I like this bit a lot, and of course the chassis upgrades, which BMW's engineers claim will ensure that this is a proper M car.
Я також розповім вам про візуальне оновлення, дуже широкі зміни всередині, які мені дуже подобаються, і, звичайно, про модернізацію шасі, яке, як стверджують інженери BMW, гарантує, що це буде справжній автомобіль М.
Let's do this.
Давайте зробимо це. Тепер ми всі знаємо, що цей автомобіль є гібридним.
Now, we all know that this car is a plug-in hybrid.
Як сказали в BMW, було багато спекуляцій, і так, це гібридний автомобіль.
BMW have said so, there's been lots of speculation, and yes, it is a plug-in hybrid.
Але чого ми не знаємо напевно, так це те, що саме знаходиться під капотом, чи зменшили вони його розміри.
But what we don't know for sure is exactly what is underneath the bonnet. Have they gone and downsized?
Давайте з'ясуємо це прямо зараз.
Let's find out.
Я відкриваю це трошки хвилюючись.
Right, I'm opening this with trepidation.
Отак, судячи з цієї кришки двигуна, виглядає так, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh yes, based on this engine cover, it's looking like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Я цьому не довіряю, хоча давайте порахуємо котушки.
Not going to trust that though. Let's count coil packs.
Важко розгледіти, тож з цього боку їх 4.
It's quite hard to see. So there's 4 on this side.
Просто перейдіть на іншу сторону.
Just go the other side.
Так, на цій стороні дві турбіни.
Yes. 4 on this side, 2 turbos there.
Це 4,4-літровий Twin Turbo V8, який є в XM і X5M.
This is a 4.4 litre twin turbo V8 that you have in the XM and the X5M as well.
І як і в XM, він працює з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач з електродвигуном, встановленим на ньому.
And like the XM, it's mated to an 8-speed automatic gearbox with an electric motor fitted to it.
Сам по собі двигун видає 585 кінських сил і 750 ньютон-метрів крутного моменту, але цей електродвигун виробляє 197 кінських сил і 280 ньютон-метрів крутного моменту.
On its own, the engine produces 585 horsepower and 750 newton meters of torque. But that electric motor produces 197 horsepower and 280 newton meters of torque. You don't just add those figures together to get the combined power output.
Ви не можете просто скласти ці цифри разом, щоб отримати комбіновану вихідну потужність.
It's slightly less because I have to meet in the middle somewhere.
Вона трохи менше, десь посередині, але загальна вихідна потужність системи для цього автомобіля становить 727 кінських сил і 1000 ньютон-метрів крутного моменту.
But the total system power output for this car comes to 727 horsepower and 1,000 newton meters of torque. And here's how that compares to the power and torque you got in every previous generation M5.
І ось як це порівнюється з потужністю і крутним моментом, які ви отримували в кожному попередньому поколінні М5.
This is all good stuff, you know. More power is more goodness.
Ви знаєте, що більше потужності – це більше добра.
We all know that, right? Though there is a problem.
Ми всі знаємо, що існує проблема, що гібриди, які підключаються до електромережі, трохи важчі, як правило, через всі ці акумуляторні батареї, двигуни і тому подібні речі.
You see, plug-in hybrids are a little bit on the heavy side usually because of all the battery tech and motors and that kind of thing. No different with this car.
З цим автомобілем все так само.
It weighs in at 2.4 tons.
Він важить майже 2,5 тони, що на 500 кілограмів більше, ніж попереднє покоління М5.
That's 500 kilos more than the previous generation M5. And that's not good.
І це не дуже добре. Він також більше, ніж на тонну важчий, ніж найперший E28 M5.
It's also more than a ton heavier than the very first E28 M5. In fact, here's how the new car compares to every version of the M5 since the 1980s.
Насправді, ось як новий автомобіль порівнюється з кожною версією М5 з 1980-х років.
Now, when you're talking about straight line accelerating performance, you can overcome that extra weight so long as you've got enough power.
Тепер, коли ви говорите про прискорення на прямій, ви можете подолати цю додаткову вагу, доки у вас достатньо потужності. І саме тут має значення співвідношення маси автомобіля до ваги.
And that's where a car's power to weight ratio matters. So let's now compare the power to weight ratios of all previous M5s.
Тож давайте порівняємо співвідношення маси всіх попередніх М5.
As you can see, the M5's power to weight ratio has actually gotten worse for this brand new hybrid generation.
Як бачите, співвідношення маси М5 до ваги насправді стало гіршим для цього абсолютно нового гібридного покоління.
And this all plays out in the car's 0-62 mile an hour sprint time.
І це все проявляється в автомобілях від 0 до сотні км на годину.
BMW says this new version of the M5 will do it in 3.5 seconds.
BMW заявляє, що ця нова версія М5 зробить це за 3,5 секунди.
The previous generation car will do it in 3.3 seconds.
Автомобіль попереднього покоління зробить це за 3,5 секунди, а версія CS, яка була легшою за цей автомобіль і мала додаткові 10 кінських сил, зробить це за 3 секунди.
And the CS version of that, which was lighter than that car and had an extra 10 horsepower, would do it in 3 seconds. However, in my experience, BMW often lies about its numbers.
Однак з мого досвіду BMW часто бреше про свої цифри.
The cars usually proclaim better than they say. So it's going to be interesting to see what the real world acceleration time is for Тому буде цікаво побачити, який реальний час розгону для цього автомобіля.
Автомобілі зазвичай показують кращі результати, ніж кажуть. This car, and I'll be finding out when I review it very shortly. And to make sure you don't miss out on that, subscribe to this channel and hit the bell icon to turn your notifications on.
І я дізнаюсь це, коли робитиму огляд дуже скоро. І щоб переконатися, що ви не пропустите це, підпишіться на цей канал і натисніть на іконку дзвіночка, щоб увімкнути сповіщення.
That way you'll be alerted when I upload that video. This is the first time in the M5's history that a new generation car isn't as quick as its predecessor. Now, I know some of you BMW fanboys might be going, whoa, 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 wait, man, wait.
Я знаю, що деякі з фанатів BMW можуть сказати: "Стоп, воу-воу-воу, зачекай, чоловічку. Зачекайте, це звичайний М5, а двигун видає 585 кінських сил, як і в попередньому поколінні.
This is just the normal M5 and the engine is producing 585 horsepower. With the previous generation car, they introduced a competition version which had 25 more horsepower.
Вони представили гоночну версію, яка мала на 25 кінських сил більше, тож, напевне, буде гоночна версія з бензиновим двигуном потужністю, скажімо, понад 600 кінських сил, тож вона буде швидшою.
So surely there will be a competition version of this with, say, over 600 horsepower from its petrol engine. So that'll be faster, won't it?
У мене немає кращого співвідношення потужності до ваги, судячи з усього, гоночної версії цього автомобіля не буде.
Have a better power to weight ratio. Apparently there's going to be no competition version of this car.
На цьому поки що все.
This is it for now. There'll probably be a CS or something like that, but no competition version of the M5.
Ймовірно, буде CS або щось подібне, але ніякої гоночної версії М5. Так чому ж BMW зробила новий М5 важчим і повільнішим, ніж попередня версія F90?
So why has BMW made the new M5 heavier and slower than the previous F90 version?
Ну, це пов'язано з цілями щодо викидів.
Well, it's all to do with emissions targets.
Кожен автовиробник повинен затягнути пасок і будувати автомобілі, які викидають менше CO2, ніж раніше.
Every car maker has to tighten its belt and build cars that emit less CO2 than they did before. And fitting a hybrid is one of the most effective ways to do that.
І встановлення гібрида є одним з найефективніших способів зробити це.
At least BMW didn't downsize the new M5's engine like AMG did with the new 2-litre C63.
Принаймні, BMW не зменшила розмір двигуна нового М5, як це зробила AMG з новим двохлітровим C63.
One of the things BMW wanted to do with this car was make it a usable hybrid.
Одна з речей, яку BMW хотіла зробити з цим автомобілем, це зробити його зручним гібридом в той час, як деякі інші виробники спортивних автомобілів пішли шляхом простого використання гібридної системи для збільшення продуктивності.
While some other performance car makers have gone down the route of just using a hybrid system to add performance, they wanted people to be able to enjoy this car, drive it around in electric mode for quite a distance.
Вони хотіли, щоб люди могли насолоджуватися цим автомобілем і їздити на ньому в електричному режимі на значній відстані, так що він може проїхати більше 40 миль на електротязі.
So it can do over 40 miles on electric power. That's because it's got a large battery, a relatively large one anyway.
Це тому, що він має велику батарею, відносно велику 18,6 кВт годин.
It's 18.6 kilowatt hours. The flip side is that it adds 205 kilograms in weight.
З іншого боку, це додає 205 кг ваги, але якщо подумати про те, як люди можуть використовувати М5, він може виявитися досить корисним.
But if you think about how people might use an M5, it could actually work out quite useful. Starting early in the morning, you want to pull away silently without annoying your neighbours, you can do it in electric only mode.
Знаєте, починаючи з раннього ранку, ви хочете тихо виїхати, не дратуючи сусідів. Ви можете зробити це тільки на електротязі, і я, як фанат спортивних автомобілів, не хотів би здійснювати короткі поїздки на цій машині, тому що не хотів би перегрівати двигун.
And for me, as a performance car fan, I would hate doing short journeys in this car because I wouldn't want to heat cycle the engine. So for short journeys, if I own this car, I would definitely just drive around in electric only mode.
Тому для коротких поїздок, якби я володів цією машиною, я б безумовно їздив би тільки на електротязі і тільки тоді, коли хотів би розважитися, або якщо їхав би на далеку відстань.
And then when I wanted to have some fun or I was going a long distance, I would engage the engine, or I might just grasp at straws.
Більш відчутною перевагою цієї гібридної системи, ймовірно, буде покращена економія пального.
A more tangible benefit of this hybrid system is likely to be improved fuel economy.
Так, я знаю, що люди, які їздять на п'ятірках, ймовірно, не повинні турбуватися про ціну пального, але принаймні це означає, що вам доведеться заправлятися рідше.
Yes, I know people who drive M5s probably don't have to worry about the price of fuel, but at least it means you have to fill up less often. And here's another good thing about the new M5, the way it looks.
І ось ще одна хороша річ про новий М5, те, як він виглядає.
First thing to note, the car is wider than the standard 5 Series.
Перше, на що слід звернути увагу, це те, що автомобіль ширший за стандартну п'яту серію.
It's actually slightly wider than the old M5, so you've got wide wheel arches, gives it a sort of hench look.
Він фактично трохи ширший за старий М5. Ось подивіться також на цей капот, який схожий на М3.
To add to that, the bonnet, which is like on the M3.
Мені дуже подобається цей дизайн капота спереду. У вас є решітка радіатора, яка схожа на ту, яку ви можете отримати на i5 M60.
I really like this bonnet design. Here at the front, you've got a grille, which is like the one that you can get on the i5 M60, so it lights up.
Отже, вона підсвічується зараз. У мене змішані почуття щодо цього. Я хотів би думати, що я б не підсвічував її, але факт залишається фактом.
Now, I have mixed feelings about these. I'd like to think that I wouldn't illuminate it, but the fact of the matter is, if I had this car, I would drive around with it illuminated.
Якби у мене був цей автомобіль, я б їздив з підсвіченою решіткою.
Speaking of the grille, the M5 actually has vents here that's filled in lesser BMWs, but the biggest difference, I think, to do with the grille is more down here, where you've got much more aggressive bumpers with huge air intakes and vents.
Говорячи про решітку радіатора, М5 фактично має вентиляційні отвори ось тут, які заповнені у менших моделях BMW, але найбільша різниця, на мою думку, в решітці радіатора це те, що тут набагато агресивніші бампери з величезними повітрозабірниками та вентиляційними отворами.
I'm just going to do a bit of fisting
Я просто трохи постукаю кулаком, щоб переконатися, що вони справжні, справжні, справжні.
To check that they're real. It's real in there. That's all real, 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 realness.
Це все справжня, справжня, справжня реальність.
It does look aggressive from the front.
Він дійсно виглядає агресивно спереду.
The only thing that I don't really like is that that camera there looks a bit like the mall, and this big panel here, which has like radar and all that kind of like auto cruise stuff behind it.
Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що ця камера трохи нагадує торговий центр. А ця велика панель, на якій розміщено радар і все, що схоже на автоматичний круїз, виглядає так, ніби вони забули спроектувати це трохи.
Looks like they forgot to design that bit.
Автомобіль сидить низько до землі, щоб надати йому злішого вигляду, і ви маєте 20-дюймові легкосплавні диски спереду і 21-дюймові ззаду, але великою новиною є той факт, що ця панель збоку огинає задню частину і що вона зроблена на замовлення для М5.
From the side, the car sits low to the ground to give it a meaner look, and you've got 20-inch alloys at the front, 21s at the rear. But the big news is the fact that this panel, this side skirt, this rear panel, and this is bespoke to the M5.
Одна з речей, яку ви можете помітити, це те, що на відміну від попереднього покоління М5, тут немає фальшивих жабер збоку і немає значка М.
One thing you might notice is that unlike the previous generation of M5, there's no fake gills on the side and no M badging there either.
Значок збоку знаходиться ось тут ззаду. І інша річ, на яку слід звернути увагу, це те, що цей автомобіль має карбоновий пакет.
The M badge on the side is here at the rear. The other thing to note is that this car has the carbon pack, so you've got the door mirrors in carbon, but regardless of which ones you go for, they have the M design like that with the venting, and what's also included in the carbon pack, the third and final part of the carbon pack is here at the rear, and it's the boot lip spoiler.
Так що у вас є дзеркала заднього виду з карбону, але незалежно від того, які з них ви оберете, вони мають дизайн М, подібний до цього, з вентиляцією і тим, що також входить до карбонового пакету. Ще одна частина карбонового пакету знаходиться ось тут ззаду, і це спойлер на кромці багажника.
If you don't have the carbon pack, then this spoiler will be in black colour.
Якщо у вас немає карбонового пакету, то цей спойлер буде чорного кольору.
Now I'm a bit disappointed that unlike with the M3, the carbon pack doesn't give you a carbon fibre rear diffuser.
Зараз я трохи розчарований тим, що на відміну від М3, карбоновий пакет не дає вам заднього дифузора з вуглецевого волокна. До речі, про дифузор, який, очевидно, зроблений на замовлення для цієї М5.
Speaking of the diffuser, which is obviously bespoke to this M5, I'm not sure about the design of it, the way it's split in the middle.
Я не впевнений щодо його дизайну, оскільки він розділений посередині.
Now I've got a hunch as to why it's designed like that.
У мене є здогадка, чому він розроблений таким чином.
You see, this M5 can be fitted with a tow bar and it'll pop out here.
Ви бачите, що на цю М5 можна встановити буксирний крюк, і він вискочить сюди.
So I wonder if you have a diffuser like on the M3, you just wouldn't be able to do that.
Тож мені цікаво, чи є у вас дифузор як на М3, ви просто не можете цього зробити.
Now the tow now another thing that they've changed here at the back of the M5, obviously you've got the M5 badging to match the M5 badging at the front.
Тепер ще одна річ, яку вони змінили тут, ззаду М5. Очевидно, що у вас є значок М5, щоб відповідати значку М5 спереду.
The whole rear bumper is wider.
Весь задній бампер став ширшим.
One thing I'm not sure about though is this bit.
Одна річ, щодо якої я не впевнений, це ось ця частина.
Now I can tell they didn't want to have fake vents like Mercedes would have done, so they put some reflectors in there, but it just seems not that into that part of the design.
Тепер я можу сказати, що вони не хотіли мати фальшиві вихлопні отвори, як це зробив би Мерседес, тож вони поставили туди кілька відбивачів, але мені здається, що ця частина дизайну не дуже вписується в загальну картину.
I do like this though. Quad tailpipes, really, really nice. And there's absolutely no fake rear these.
Вихлопні труби дійсно дуже гарні, в них немає жодної підробки, вони абсолютно справжні і дуже широкі.
They are completely real and very, very wide.
Я навіть можу просунути туди руку, і я відчуваю зараз себе так, ніби запліднюю корову.
I actually can get my hand in there. I feel like I'm birthing a cow.
А зараз саме час послухати холодний запуск двигуна.
This feels like a good time to listen to the engine's cold start. That's not bad at all.
Це зовсім непогано. Одна з моїх улюблених речей в новому М5 – це нова анімація М, яка відтворюється на приладовій панелі, коли ви сідаєте в автомобіль.
But one of my favourite things about the new M5 is the new M animation that plays on the dashboard when you get in.
Oh, I like that.
Мені це дуже подобається.
I like this bit a lot. Yeah, you only get that on the M.
Так, таке є тільки в М.
<laughs> That's really nice.
Це дійсно приємно. Але це не єдина річ, яку BMW змінила в
But that's not the only thing BMW has changed about the M5's interior.
So we've got the M steering wheel, and it feels a little bit thinner rimmed than M's of old, but still quite chunky.
інтер'єрі М5. Отже, у нас є кермо М, і воно трохи тонше по ободу, ніж у М, але все ще досить масивне. У нього пласке дно, тут є логотип М, але ця частина здається трохи дешевою і пластиковою.
It's flat bottomed, you've got an M logo there, but this bit here just feels a little bit cheap and plasticky.
Я також трохи розчарований тим, що підрульові перемикачі пластикові, тоді як на М3 вони з вуглецевого волокна.
I'm also a little bit disappointed that the paddle shifters are plastic, whereas on the M3 they are carbon fibre.
У вас є ці великі кнопки М1 і М2, які можна попередньо налаштувати, тож коли ви їдете, ви можете натиснути на них і змінити режим саме на той, який вам потрібен.
You get these big M1 and M2 buttons, which you can pre-configure, so when you're driving along you can press and change mode to exactly what you want. You do have the center marker there, which is very important.
У вас є центральний маркер, який дуже важливий. Відчуваєш себе Більш спортивно, чи не так?
Makes it feel sporty, doesn't it?
Тут є багато інших особливостей, пов'язаних з M.
Now there's loads of other M treatments going on in here. So we've got an M logo here on the iDrive controller.
Відтак, на контролері iDrive є логотип M. У нас є червона кнопка стартера, у нас є червоні маленькі іконки тут внизу, щоб просто посилити гоночний дух, який ви відчуваєте в салоні, що ще більше підкреслюється цими спортивними сидіннями.
We've got a red starter button. We have red little icons down here to just increase the racy feel here in the cabin. That is highlighted more so though by these sports seats.
Отже, ви отримуєте шкіру в стандартній комплектації, вона відчувається приємною та зручною, але досить щільно прилягає до тіла і, звичайно, у вас є підсвічування логотипу M.
So you get merino leather as standard, and they do feel nice and comfortable, yet fairly body hugging. And of course you have the illumination of the M5 logo there.
Тут також є логотип M на вітальних ліхтарях.
You've also got M logo on the welcome lights when you open the door.
Коли ви відкриваєте двері, логотип M є на ущільнювачах і триколор M на ременях безпеки та педалях.
You've got M logo on the sills, the all-important M tricolor, aluminium pedals.
А також деякі специфічні для M речі в інформаційно-розважальній системі, такі як таймер проходження кола M.
Plus you have some M-specific stuff here in the infotainment system, like your M lap timer. You get a heads-up display as standard with M graphics, and you get M graphics as well here on the main driver's display.
Ви отримаєте стандартний дисплей з графікою M, і ви також отримаєте графіку M на головному дисплеї водія. Я поки що не можу сісти за кермо.
And I can't drive it yet. And upgrade to this Alcantara headlining, which does feel nice, although obviously there's no point if you have the standard car with a panoramic glass roof, which obviously this one doesn't have.
Ви не можете оцінити цю обшивку з Алькантари, яка відчувається приємно. Хоча, очевидно, немає сенсу, якщо у вас є стандартний автомобіль з панорамним скляним дахом.
One thing that's interesting is that there's 20 millimeters more knee room in the back of this compared to the old M5, because it's got a slightly longer wheelbase, so it feels adequately spacious, decent headroom, lots of knee room, all rather comfortable.
Я думаю, що цікаво те, що в задній частині цього автомобіля на 20 мм більше місця, ніж у старого М5, тому що у нього трохи довша колісна база, так що він відчувається досить просторим, з пристойним запасом над головою, з великими можливостями для ніг, а точніше з комфортним розташуванням колін.
It's nice. I know what you're thinking.
Це приємно.
All this extra space in the back makes the car larger, which is just another reason why it's the heaviest M5 ever made.
Я знаю, про що ви думаєте, весь цей додатковий простір ззаду робить автомобіль більшим. Це ще одна причина, чому це найважчий М5 з коли-небудь створених, і вся ця додаткова вага вплине на відчуття від водіння.
And all this extra weight is going to affect how it feels to drive, right? BMW's M engineers say no, it won't.
Правильно, інженери BMW M кажуть, що ні, не вплине.
It'll feel exactly like an M5 should to drive, because we've made some significant chassis upgrades.
Він буде відчуватися саме так, як повинен відчуватися М5, тому що ми зробили деякі значні оновлення шасі.
They probably said all that in a German accent, but you get what I mean.
Вони, ймовірно, сказали все це з німецьким акцентом, але ви зрозуміли, що я маю на увазі, і я збираюся поговорити з вами про це, коли ви отримаєте занижену, жорсткішу, адаптивну спортивну підвіску М, яка була спеціально налаштована для цього автомобіля.
And I'm going to talk you through it now. You get lowered, stiffened, adaptive M Sport suspension, which has been specifically tuned to this car. The engine mounts and front strut braces have been strengthened. The connection between the front subframe and the steering rack is more rigid for better response.
Кріплення двигуна і передні стійки були посилені, з'єднання між переднім підрамником і рульовою рейкою стали жорсткішими для кращої реакції ззаду, жорсткіше кріплення осей і стійки, і ви отримаєте кермо задньої осі в стандартній комплектації.
At the back, the stiffer axle mounts, strut braces, and you get rear axle steering as standard. And to cope with the extra weight, you might want to go for the optional carbon ceramic brakes. And of course, BMW has tweaked the 5 Series all-wheel drive system for this new M5.
Щоб впоратися з додатковою вагою, ви, можливо, захочете скористатися опціональними вуглецево-керамічними гальмами.
Though as before, it does still have that rear-wheel drive mode for smoky hybrid drifting.
І, звичайно ж, BMW налаштувала систему повного приводу для п'ятої серії.
But the last nagging problem with this new M5 could be the price.
Хоча, як і раніше, він все ще має режим заднього приводу для того, щоб можна було добряче подрифтувати.
After all, every new car seems to be significantly more expensive than the model it replaces.
Але останньою настирливою проблемою з цим новим М5 може бути ціна, адже кожен новий автомобіль здається значно дорожчим за модель, яку він замінює, і всі ці нові акумуляторні і гібридні технології неодмінно призведуть до значного підвищення ціни, так?
And all this new battery and hybrid tech is bound to come with a massive price hike, right? But no. You see, the outgoing model without any hybrid technology was £108,000. This one is more expensive, but only by £2,000.
Але ні, бачите, попередня модель без жодних гібридних технологій коштувала 108 тисяч фунтів.
It starts from £110,000.
Ця дорожча, але лише на 2000 фунтів і починається від 110 тисяч фунтів.
I wasn't expecting that. Question is though, will it be better to drive than its predecessor?
Я не очікував цього. Питання в тому, чи буде він кращим у керуванні, ніж його попередник.
Well, only time will tell, won't it?
Що ж, тільки час покаже, чи не так.
Anyway, I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Сподіваюся, вам сподобалося відео.
If you want to watch some other videos, click on the video window.
Дякую вам за перегляд.